Фух, друзі, прогрівочка. Якісна прогрівочка тіла дає нам відчуття контрастності, коли ти весь нагрітий, аж мокрий. Попрацював добряче, зробив кардіо. Потім ця холодна вода тобі в радість. Коли ти змерзший, тобі і так холодно, яка нахуй холодна вода, хоч ще зігрітись. А після того, як зігрівся, тепер можна вже і закалочка. Закалка — це коротко, термінове охолодження тіла з подальшим його зігріванням. Коли ти просто мерзнеш, це не є закалкою, це не є для здоров'я. І ми це робимо поступово. Пірнати в проруб, ще щось. То роблять або дуже розігріті п'яні люди, що не є здоров'ям, насправді. Хоча в їх випадку може трошки і є здоров'я, коли там його взагалі нема, тут хоч трошки, але то більше, знаєте, вже перебор. Так, я цю фазу проходжу вже сидячи. Мені так зручніше, так коврик не так став. Тому я дуже добре прогріваюсь, від 7 до 12 хвилин у мене безперервне кардіо. Сьогодні трошки тепліше. По відчуттю, як ніби, можливо, навіть градусів 8 вже є. Але це ще не є якась, знаєте, літня така комфортна температура. Все одно руку тримаю, ну, холодно. Робити це кожен день, в будь-яку погоду, починаючи з початку осені, ну, в мене вийшло з середини осені, це хороша справа. Хтось каже, починати з літку, але знову ж таки, а що є закалкою? Закалкою є те, де починається якийсь трошки дискомфорт, хоча б 16-15 градусів. А влітку, ну, вона вище 20 градусів вода, то не є закалка, друзі. Коли є дискомфорт, є закалка. Коли його нема, бо він, знаєте, такий оп, пірнув, о, ні, тепло. Типу це звичайне літнє купання. В принципі, природа води, в природі вона, як правило, нижче нашої температури тіла. От. І якщо ти думаєш, що от температура тіла 36, а я купаюся в 28, це закалка, ні, це не закалка. 16. От я вчора з Іллею спілкувався, він багато років цим займається, каже, ну от, починаючи з 16, з 15 градусів, то може бути закалка. Все, що до цього, то забави.
Бери.
Прям взагалі дуже, дуже кайфово, коли навіть на градус, на два вода, температура повітря тепліша, ніж в попередній день. Дуже беремо, знаєте, на рівень, на два легше. Сьогодні було дуже легко. Як ніби навіть недостатньо. Слухайте, ну це прям. Та ні, достатньо. Добре. Дякую за перегляд.
Закаляйтеся.
Після цього, що я роблю одразу після закалки? Постояти хвилинку-дві. Просто мокрим постояти. Якщо висока мінусова, тобто низька мінусова температура і вітер, можливо, це не найкращий варіант, коли ти розумієш, що просто руки качаніть, пальці відмирають, ти не зможеш вдягнутися просто. Одразу обтирайся, вдягайся. А так трошки постояти, відчути це задоволення, відчути ендорфінчики, ти сьогодні переможець, в тебе вийшло. А подихати. Тому що дихання після закалки, воно, знаєте, глибше, ти прям відчуваєш його, як ніби окремо від себе. Ти відчуваєш цю янтру, цей механізм, як він працює. Деталізовано його відчуваєш. А потім одразу обтираємося і вдягаємося. Все. На цьому все. От якийсь тут коврик є.
Пий, пий.
Тебе ж є вода нормальна. Коврик.